Мої вітання. Ви дійсно гідні. І пам'ятайте, реальність проклята.
Ти що, особлива? Тебе звільнено.
Бачу, вас виселяють.
Колись це був хороший район.
Що це?
Кьорсер.
З виграшем сто двадцять п'ять тисяч.
Існує купа ретро-ігор, виграші яких ще ніхто не забрав.
Це легкі гроші. Знаєш Вілкіс на тридцять сьомій?
Так, знаю.
Зустрінемось там е, пів на другу.
Рандеву?
Робота. Я такого ще ніколи не бачила.
Ці символи, схоже, впливають на реальність.
Ти маєш вибрати, Кейла, або вмреш.
Прибрати. Стій!
Як воно це робить? Воно ж практично виводить слова на екран, перш ніж я їх скажу. Не збагну, як відеогра може вбити.
Чим більше страждають прокляті, тим краще заклиначу.
Якщо тебе гра привела сюди, це не до добра.
Доведеться заплатити.
Нам треба вибрати, Кейло.
Мені здається, що саме тебе вона шукала.
Choose or die.